Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот, і сьогодні дивимось на чергову імбу одинадцятого рівня Т вісімсот три. Це продовження після Т сто десять п'ять. Феноменальний сьогодні буде бій, це просто імба буде їхати та вбивати на своєму шляху все живе з команди противників. Д П М тут просто лютуший. Зараз, до речі, ми відразу подивимося, чи він розкочегарив свій, свій, свою модернізацію. Так, чотириста двадцять середньої шкоди забирає за постріл одна пулька. При стандартному без модернізації забирає чотириста десять, як і у всіх таких ем, схожих танків.
He's gonna feel that one tomorrow.
Мається на увазі там А С Ікс сорок Т після бачата, там також та, та, ідентично все так само, як і отут.
Give us the signal. Roads to three thousand three hundred and one W N eight.
Так, ну що, це фьорди. До речі, це нові фьорди, перекопані. Перекопані, так, подивіться на мінімапу. Тут дуже багато проїздів нових появилося.
He's gonna feel that one tomorrow.
Так, я давно був за те, щоб її перекопали. Не саме так, як є, я ще на цій мапі навіть і не відігравав, у мене немає часу, але мається на увазі, що тут було дуже багато стояло. Саме з іншої сторони. Тут не, ніби все залишилось, як і було, а от з іншої сторони там все поперекопувало.
Shots. Roads to three thousand three hundred and one W N eight.
Ой-ой-ой-ой-ой, Т вісімсот три ворожий, а що, а що це він таке зробив? Просто зараз нам підставив свою задницю. Так, два нуль рахунок, ми вже на шість тисяч по хітпойнтам на команду вже ведемо від команди противників і зараз просто працюємо по перезаряджанню. До речі, зараз я вам ще покажу снаряди, які тут присутні, бо тому що більш ніж впевнений, що далеко не всі мають цей танк. Так, пробиття ми не повісили, стандартні ББшки, чотириста двадцять середньої шкоди, знову ж таки з модернізацією, двісті шістдесят сім міліметрів, пробиває броні стандартна ББшка, тобто стандартний бронебійний снаряд.
I'm so passionate penetrated. Perfection to engage. Beautiful shot. Couldn't do it better myself.
Голда тут кумулятиве, триста сорок п'ять міліметрів пробиває броні, а це вже трішечки, трішечки непогано.
Shots.
Так, при такому Д П М, я вам скажу, ми можемо пробувати шити майже все живе.
And the race
Так, трішечки важкувато буде ташенрати, але все одно у, у такі трішечки, м, ну, в такі зони, куди ми можемо його пробити, будемо пробивати абсолютно сто відсотків.
Roads to three thousand three hundred and one W N eight.
Так, ну що, як бачимо, зараз працюємо по перезаряджанні, просто вже чотири двісті напулькано, і у нас перезаряджання гармати зараз при оцій абілці п'ять з половиною секунд при альфі чотириста двадцять.
Highly track perfection. And the We might not get better fuel time. Roads to three thousand three hundred and one W N eight.
Ви розумієте, який це Д П М?
Beautiful shot. Couldn't do it better myself.
Це ще й важкий танк, це я ще розумію, наприклад, якийсь Бадгер, там ПТшка без башти, дуже повільна, а це важкий танк, який з баштою та ще з бронею, таку має перезарядку, це просто щось на голову не натягни.
And the shots.
Подивіться, як Тайпа п'ять Heavy, так, це головна імба світу танків після патча два нуль. Просто ми зараз розрешетили. Так, ну що, п'ять два рахунок, так уже шість три, тільки сказав п'ять два, вже відразу шість три.
Our team, our skills, our play.
Зараз просто, от бачимо, от, просто їде та працює по перезаряджанню. Так, не завжди виходить у нього пробувати, але самі розумієте, якщо б він кожного разу пробував, це вже було б занадто.
Roads to three thousand three hundred and one W N eight. Next time, shoot soccer.
Ну і втікаємо від Ташенрати, тому що чудово розумів наш автореплей з ніком Едзо, що зараз Ташенрати повісить пробиття нам.
Shots.
І ми втекли просто на Мауса.
І дали йому пробиття. Так, і вже заходимо в бортик, і зараз ворожого таженерата розбираємо просто в бортик своїми кумулятивними голдовими снарядиками. Так, і залишається вже шотний, сім сімсот дамашки в кишені. Залишається шотний, треба добирати його. І, ну, я не розумію, от пишіть в коментарях, як ви думаєте, от під таким кутом, е, кумулятивним снарядом можна його пробити через гусеницю? Бо мені щось здається, що ні. Так, я не знаток цього танка, але мені щось здається, що трішечки, певно, не можна. Так, ну що, вісім ка вже напулькав. Ну і ми вже тут виграємо. Ну це розгром, про повністю розгром команди противників. Так, ми тільки підсвітили. Ворожу бабаху тут вже посипалися. Снарядики від наших союзників ми встигли тільки дати тільки одне пробиття. Та і те добре, що хоча б одне пробиття дали. І так, ще ПТшки десь знаходяться на іншому флангу. А Б Ц лінія. Так, бачимо, там зараз будемо дивитися, як це все тут поперекопували. До речі, от звідси починаючи, там якісь хатинки вже появилися, не знаю, там, до речі, бабаха стоїть. І нова оця ПТшка, Хіршкафер. Зараз будемо бачити. Так, Йосип Сьомий ще виїжджає десь кудись сюди на гірку. Тут такого не було також. І, ну, їдемо кудись. Хоча, так, подивіться, тут уже простріл є. Ага, це тобто з цього респа, де ми появилися, тут уже буде простріл тих танків, які будуть сюди під'їжджати. Цікаво, достатньо цікаво. Ну, не відігравав я ще на цій мапі, знову ж таки, повторюся. Ну, мені здається, трішечки цікаво так переробили. Так, і це був зараз блайнд-шотик десь з отієї сторони. Так, там ПТшки дві ще знаходяться, та Леопард сто двадцять. Вони зараз прикривають ворожого Йосипа Сьомого, у нього така непогана позиція. Так, бабаха підсвітилася і щоб він не званшотив, так, на щастя, просто він в нас не влучає. Це зараз не знаю, просто в якійсь сорочці <laughs> народився сьогоднішній Едзо. От зараз, ну, по-хорошому він мав нас забирати. Будемо дивитися правді в очі. Так, тисяча п'ятсот вісімдесят сім хітпонтів присутні в нашого Т вісімсот три. Це для голдового фугасика просто як корова б злизала. Так, було б чудово. І гарний настрій ворожої бабахи. <laughs> Так, ви розумієте, про що я кажу. Ну і що? Три противника залишаються, у нас дев'ять ка домашки. Їдемо, бо тому що хоче наш Едзо сьогодні напулькати хоча б десять ка. Це сто відсотків, інакше б я не записував цей бій. Так, швиденький такий настрільчик на імбовому Т вісімсот три. Дуже, до речі, багато людей скаржаться на його башенку, що він не відіграє, не можуть люди на ньому нормальні результати показувати. Я дивився топових статюганів, вони роблять під сім тисяч середньої шкоди на цьому танку, Т вісімсот три. Так і за його Д П М, сім тисяч середньої шкоди.
Ну, але багато хто нарікає. У мене цього танка також немає, так що не можу нічого сказати від себе, свої враження. І залишається тільки оцей Хіршкафер, і ми зараз вже працюємо по перезаряджанні на стандартних бронебійних снарядиках. Так, і наш союзний Йосип Сьомий його добирає. Майстра заробляє Едзо по епічних медалях, це основний калібр, підтримка та сталева стіна. І напулькав він десять тисяч шістсот шістдесят дев'ять завданої шкоди по команді противника, дві, два танки він знищив, та тисячу п'ятсот п'ятдесят п'ять чистого досвіду він здобув. І з преміум аккаунтом, подивіться, я не знаю, можливо, яке завдання виконав. сто дев'яносто тисяч срібла чистими. Це при тому, що майже весь бій працював на голдових кумулятивах. Я не знаю. Пишіть обов'язково в коментарях, пояснюйте, я такого не розумію. Як це? Танк одинадцятого рівня заробив майже двісті ка при тому, що працював весь бій на голді. Я не розумію. Так що, як завжди, всім дякую за перегляд. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!